У селищі Любашівка трудовий бум. Ці ударники праці за дві доби проклали майже два кілометри залізничного полотна. І не в робочі дні, а за суботу та неділю. Унікальні трударі камери соромляться, але коли думають, що камера вимкнена, розслабляються.
А это за два дня вы сделали, субботу-воскресенье работали?
Обязательно.
Вы начали вот в пятницу, да?
Да, в п'ятницю, в п'ятницю вечором це пішло движення.
Ну, половину вже зробили.
Що ж такого важливого серед поля, точно знає програма «Гроші». Тут ховають одну з найнебезпечніших отрут на планеті – ракетне паливо «меланж».
Це меланж будуть вивозити? Я спробую зробити свій внесок в безпеку Одеської області.
Україна взяла на себе зобов'язання до дві тисячі тринадцятого року вивести усі запаси меланжу. Це надтоксичний компонент ракетного палива. Посадовці радісно відзвітувались, тепер в країні ані краплинки небезпечної речовини.
Із Ценжева на Прикарпатті вивезли останній меланж – високотоксичний компонент ракетного палива, який ще з часів Радянського Союзу зберігався на військових складах.
Але, виявляється, знову обдурили. Ось тут, під Одесою, більше ніж три тисячі тонн ракетної отрути.
Це вообще тогда будет конец. Называется постоянное недомогание.
Якщо її терміново не вивезти з України, у нашій країні з'явиться нова зона відчуження – Одеська область.
Пускай вывезут. Вже не один год нам обіцяють це вивезти.
Вивезти меланж звідси можна лише залізницею. Ось тут і виникла проблема. П'ять кілометрів рейок від військової частини, де кисне ракетне паливо, просто розікрали. Серед трави та кущів лише де-не-де гниють старі дерев'яні шпали.
По моїм даним, там закінчується ремонт залізниці.
Всі ці роки з землі стирчали заіржавілі залишки недовкрадених рейок. Програма «Гроші» в п'ятницю написала запит до керівника Одеської облради, коли ж нарешті з області вивезуть надтоксичну речовину. І вже в понеділок вирушила перевіряти, куди ж поділись рятівні рейки. Але у Любашівці на нас чекав сюрприз. Ми не повірили своїм очам, рейки вже кладуть на місце.
От ще земля навіть висохнути не встигла. Тут, напевно, ці старі шпали виймали чи сьогодні, чи вчора.
Робітники на швидкоруч демонтували стару колію, з усіх боків на свіжозораних городах розкинуті рейки та трухляві шпали. Безперервно відпочинок роблять свіжу насип та монтують новенькі блискучі рейки. От диво, кілька років тут навіть кінь не валявся, а за останні дві доби трударі проклали майже два кілометри залізничного полотна.
Ще в п'ятницю тут було поле, але після того, як ми написали запит губернатору про те, коли нарешті з Одеської області вивезуть меланж, сюди терміново мобілізували купу людей і техніки.
У транспортній прокуратурі про проблему знають. Навіть кримінальну справу відкрили, але винних навряд чи знайдуть.
Насколько я понимаю, украли сами же военные, потому что, когда мы хотели сделать протокол осмотра места происшествия, там поднялся бунт, и начальник военной части категорически нас не пускал.
Голова Одеської обласної ради дав програмі «Гроші» коментар вже тоді, коли рейки були повністю відновлені. Але чиновник переконує, приїзд журналістів і термінове прокладення рейок – просте співпадіння.
Залізничну колію Котовське відділення Одеської дороги вже почало реконструювання її. І, наскільки я знаю, до кінця травня воно повинно бути закінчено. Для того, щоб його вивезти, ну, я думаю, що там в районі п'яти, семи, десяти мільйонів воно буде коштувати.
А скажіть, а рейки вже проклали чи ще лишили ще? У цій військовій частині знаходиться небезпечне ракетне паливо «Меланж». Для того, щоб його вивезти з України, лишилось прокласти всього-навсього двісті метрів рейок.
Справжній майстер-клас для чиновників.